До нас прийшов Олександр Іванович, і зараз вже за цей час бібліотеки впізнати практично неможливо. Тільки що Олександр Іванович сказав, які в нас відбулися зміни, то я буду тільки про фестиваль. Що таке фестиваль? Він бібліотечний, але він не для бібліотекарів і не тільки для читачів. Він об'єднує всю громаду міста, тобто письменники, видавці, громадські організації. Це просто жителі міста Тернополя. І цього разу, як і минулого, і позаминулого, на нашому фестивалі будуть нові форми роботи. Ті, які не були раніше. І будуть дуже цікаві авторські зустрічі з письменниками, і будуть проведені флешмоби. І буде така акція, більш подробно розкаже Надія Антонівна, бо це вже робота з дітьми. Це цікаво буде дітям, це відкриття фан-клубу Джаклін Вілсон і флеш-моб з використанням QR-кодів. Тобто ми намагаємося використовувати такі новітні технології, і це побачать наші